В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І покликав він своїх учнів, і взяв їх з собою на гору, і промовляв до них наодинці. Високопреподобні отці, преподобні браття, ці слова із Святого Писання неодноразово чуємо ми, як Ісус Христос періодично брав своїх учнів окремо наодинці промовляв, вів на гору, і саме завданням, метою таких відлучень від загальної, від інших людей було те, що Він хотів навчити, виховати, так скажу по-сучасному, виробити стратегію, як вони мають діяти і голосити добру новину у цьому світі. Ми сумніву не маємо, що наші збори, що якраз провінційна капітула є подібним таким зібранням, де Господь нас кличе окремо, неначе на гору, щоби до нас промовляти, саме промовляти до учасників провінційної капітули. Дуже символічно, що ця капітула відбувається в часі, коли ми відзначаємо 400-ліття мученицької смерті якраз святого мученика Йосафата. І розпочинаємо рік святкування Йосифа Вельямина Руцького, великих реформаторів Василівої нашої родини. Як Господь через них промовляв і мав що сказати, дорогі мої, також і Господь через нас хоче промовляти до решти людей, до наших співбратів і отців, і до тих, до кого ми будемо послані. Другим символічним чинником є проведення нашої капітули, є якраз цей період, а саме свято Стрітення Господнього. Адже сама природа капітули – це найперше зустріч. Результати і плоди капітули залежать від нашої особистої зустрічі з Богом. Тільки тоді, у світлі Божої любові і Божої благодаті, ми можемо досвідчити Божий супровід, сказати, що Він є поруч, подивитися на цю капітулу очима живої віри і віддатися Господеві з повною довірою. Це нелегкий, а часом навіть і болючий крок цілковито віддатися Йому. Але це єдиний, який в подальшому приносить мир у наше серце і спокій. Друга перспектива – це є зустріч з самим собою, так само, так звана самозастанова, де, як не тут, можна пізнати власні бажання, а навіть і обмеження, не прикриваючи їх, а побачити перспективу власного життя та життя спільноти такою, яка, може, вона навіть і не видавалася раніше.
Дорогі мої, правда очищає як від позитивних, також і негативних ілюзій у нашому житті і становить ядро справедливого ставлення до самого себе. І третій рівень – це є зустріч з нашим ближнім. Кожен з нас має, як каже святий апостол Павло, скарб у глиняних посудинах, тобто превеликі Божі дари, слабо захищені від зовнішніх умов. Провінційна капітула – це є одна із форм синодального шляху, тобто спільнотового руху, де вкрай важливо зважати на умови, в яких переживаємо і в яких кожен із нас діє, на ту даність, яку ми маємо віддати один по відношенню до іншого, даність нам відому і невідому, в якій перебуває кожен, щоб ми могли краще побачити заслуги і подвиги кожного ченця і свідчити про Божу дію в кожному з нас. Це якраз на завершення, от час цієї капітули, ні на хвилинку, щоб ми не робили, засідали, розмовляли, молилися, ми не можемо забувати про тих, хто якраз стоїть на осторожі нашої батьківщини, наших захисників, полеглих і поранених, особливо тих, які зараз ризикують власним життям і тим самим дають нам можливість взаємної зустрічі і праці. Слава Ісусу Христу!